Я розпочну із Курщини, з того, що там відбувається, тому що, знаєте, важливо сказати і важливо розуміти, що, на моє суб'єктивне враження, все, що зараз коїться у Курщині, і неможливість росіян вибити наші війська звідти. І, до речі, вчора було рівно чотири місяці, відколи триває Курська операція, і що дуже слушно, от я дуже рідко можу погодитися з російськими певними там джерелами, ресурсами, каналами, але вчора, на мою думку, вони дуже слушно окреслювали ситуацію в розумінні того, що Україна справді відкрила певним чином скриньку Пандори по Курщині. Як це все сталося? Зайшовши на територію Російської Федерації вперше після Другої світової війни, показавши, що можна зайняти території, що Росія при цьому не здатна швидко, ось уже чотири місяці як, вибити війська з цих територій, показавши певну неспроможність російської армії, в підсумку ми отримали дозволи на удари далекобійним озброєнням по території Російської Федерації. Ні, звісно, не без того, що ці дозволи надані в силу того, що певна політична кон'юнктура в Сполучених Штатах змінюється і потрібно війти, так би мовити, в історію Байдену. Але е, ще один такий момент, який проявив себе в ході від здійснення Курської операції е, українськими силами, е, це те, про що пишуть росіяни, що навіть повстанці у Сирії усвідомили, що Росія не безмежна, не безкінечна, в неї немає мільярд ресурсів, і, підкріпившись своєю, ну скажімо так, сміливістю, сирійські повстанці почали серйозний похід з обвалом фронту, по суті, що в Сирії. Це дуже серйозний репутаційний удар по Росії, яка, ну, по суті, що з шістнадцятого року розвивала велику кампанію на Близькому Сході з підтримкою Башара Асада і Сирії. А те, що зараз там відбувається, це реально просто катастрофа для росіян е- і для асадівського режиму, тому що повстанці вже пройшли місто Хаммо, е- рухаються далі поближче до, ну, це так, <laughs> це так трішечки про інший контекст трішечки, але направду до міста Хомс, яке вже веде є прямою дорогою до столиці, до Дамаску. Тобто там справді значні рухи, значний поступ є у сирійських повстанців, і російські джерела, в чому я з ними згоден, вони пишуть, що власне сміливість українських військ зайти і показати неспроможність Російської Федерації, зайшовши на Курщину, спровокувала в тому числі ось таку сміливість у сирійських повстанців. І це насправді дуже такий цікавий аспект, коли ми повертаємося мисленнєво на два-три місяці тому, коли багато хто кричав, що, мовляв, Курська операція абсолютно не потрібні дії її. Тоді і я, в тому числі, і деякі інші експерти говорили про те, що Вона потрібна в сенсі того, що зупиняє наступ потенційний на Сумщину, що вона потрібна в тому, що вона зупинила, по суті, наступ активний на Запорізькому напрямку. Вона потрібна в сенсі навіть інформаційної складової зміни заголовків у іноземних ЗМІ. Вона потрібна. І от бачите, зараз навіть самі росіяни пишуть, вона показала сирійським повстанцям, що можна набратися сміливості і йти звільняти там чи загарбувати, я не буду вдаватися в їхні там розклади сил, скажімо так, хто є хто, хто правий, хто ні. Суть того, що проти Башара Асада, проти російського режиму боротися на території Сирії і таким чином просуватися, не боячись на якусь активну відповідь Росії, тому що росіяни вже зараз по закритих каналах повідомляють, що Сирії не допоможуть, бо вони загрузли війні в Україні. І це все так само цю сміливість породило в Сирії, власне кажучи, український наступ на Курщині. А тепер до подій, які безпосередньо відбуваються там. Отже, чотири місяці, як я вже сказав, вчора було рівно, мали такий, ну це не ювілей, але чотиримісячний тривалість операції в Курській області. Зараз росіяни потужно вчора намагалися проводити атаки в бік Мартинівки, це якраз таки поближче до Суджі, застосуванням техніки, механізованих частин вони робили ці атаки. Бійці з цього напрямку повідомляють, що справді штурмові дії, як очікувалося, так і відбулися. І відбулися невдало для російських військ. Крім цього, в районі Плєхово, це Борки, от Плехово, це південно-східний напрямок нашого апендикса. Тут у районі Плехова росіяни проводили штурми уже, я, знаєте, я завжди був так скептично налаштований і дуже обережно казав, не бачив, не бачили північно-корейських військ поки що в дії. Так ось саме біля Плехова за останні кілька днів бійці повідомляють, що там були помічені північно-корейські солдати, які пройшли певне перенавчання чи донавчання, чи як його сказати, але навчилися рівно, рівно так, що ідуть, по суті, толпами, от я цитую солдатів, толпами схожі на корейців солдати в російській формі по двадцять-тридцять людей в чистому полі йдуть на наші позиції штурмувати. Ну, таких десь було до ста, я не буду казати, як їх назвали наші бійці, але до ста не дуже розумних людей, всі сто, які загинули. Тобто зараз інша цитата від бійців на цьому напрямку: в наших касеток шалене свято, працюють як боженьки, касетні боєприпаси косять ворожу піхоту, в тому числі це вже, очевидь, і північно-корейські війська, які буквально можуть втратити їх там по сто штук, сто одиниць особового складу за одну атаку, за рахунок таких от походів по двадцять-тридцять осіб в одній групі по чистому полю.
Наші касетні боєприпаси працюють тут на ура, зокрема в районі якраз таки Плєхово. Отже, Плехово, Мартинівка, це друга така точка. Ось тут Мартинівка, це поблизу безпосередньо Суджі, де тиснуть окупанти. І чи не найсильніший тиск зараз е, чиниться на район Локні, е, Малої Локні, Погрібки. Е, ось тут якраз таки наші елітні підрозділи зібрані, щоб відбивати ворожі інтенсивні по-справжньому такі нальоти, зокрема і сили спеціальних операцій, ССОшники, наші рейнджери.